Запитання 18, блок 11. Діти, над якими встановлюється опіка та піклування. Порядок оформлення опіки та піклування. Професійна правнича правова допомога в таких справах. Патронат над дітьми. Опіка або піклування встановлюються над дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування. Опіка над дітьми встановлюється, якщо дитина до 14 років. Піклування встановлюється над дітьми від 14 до 18 років. Встановлюється судом над дітьми, позбавленими батьківського піклування. Суд призначає опікуна-піклувальника за поданням органу опіки та піклування. В інших випадках встановлюється безпосередньо органом опіки та піклування райдержадміністрації, виконавчих органів місцевих рад. Опікуном-піклувальником може бути повнолітня, дієздатна особа. Враховуються особисті якості особи, здатність до виховання, бажання дитини. Не можуть бути опікуном-піклувальником особи, які не можуть бути усиновлювачами. Якщо дитина постійно проживає у закладі, функції опікуна покладаються на адміністрацію закладів. Дитина, над якою встановлено опіку або піклування, має право на проживання в сім'ї, забезпечення умов для всебічного розвитку, повагу до її людської гідності, збереження права користування житлом, де проживала вона до опіки. А також особа має право на захист від зловживань з боку опікуна. Опіка не припиняє право дитини на пенсію, аліменти та інші виплати. Дитина-сирота і дитина, позбавлена батьківського піклування, має право також на безоплатну правову допомогу. Влаштування дитини до закладу не припиняє права на пенсію, аліменти тощо. Обов'язки опікуна-піклувальника: виховувати дитину, піклуватись про її здоров'я та розвиток, забезпечити одержання нею повної загальної середньої освіти, вимагати повернення дитини, яка незаконно її утримує, від особи, не перешкоджати спілкуванню дитини з родичами, крім випадків, коли це не суперечить інтересам самої дитини. Патронат над дітьми. За договором про патронат орган опіки передає дитину-сироту або позбавлену батьківського піклування на виховання у сім'ї патронатного вихователя до досягнення нею 18 років за плату.
В даному випадку потрібна згода дитини, якщо дитина може таку згоду самостійно висловити. Обов'язки патронатного вихователя: забезпечити дитину житлом, одягом, харчуванням, умовами для навчання, розвитку та захисту дитини, її інтересів як опікун-піклувальник. Підстави припинення патронату – це відмова вихователя або самої дитини, якщо дитині 14 і більше років. До призначення нового вихователя, передання до закладу вихователь зобов'язаний піклуватися про дитину. Підстави розірвання патронату: за згодою сторін, за рішенням суду, в разі невиконання обов'язків або якщо між вихователем і дитиною склались погані стосунки. Прийомна сім'я. Це сім'я, яка добровільно взяла на виховання та спільне проживання від 1 до 4 дітей, сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Прийомні батьки – це подружжя або особа, яка не перебуває у шлюбі. Є законними представниками дитини. Дитина в прийомній сім'ї виховується до 18 років або до закінчення навчання. Мається на увазі у вищих навчальних закладах. Рішення про створення прийомної сім'ї приймається райдержадміністрацією, виконавчим органом місцевої ради. Укладається договір. Дитячий будинок сімейного типу. Окрема сім'я за бажанням подружжя особи, яка не перебуває у шлюбі. Виховуються від 5 дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Так. Є законними представниками діток, які вони взяли на виховання. Позачергово такій сім'ї надається будинок або квартира. Порядок створення дитячого будинку сімейного типу аналогічний з прийомною сім'єю.